Вітаю всіх! Я хочу зробити Харківщина. Там пишуть про прорив, ну як прорив, не прорив, про Дворічну я робила розклади. Але я хочу зробити маленький розклад. Чому? Тому що там пишуть багато, дуже багато пишуть. Так, Дворічна, там, можливо, там окупація ще, ну, це суть не ця. Зараз суть там, зможе ворог закріпитись, не зможе. Я хочу спитати, ось що, ворог матиме успіх. Ворог матиме успіх на Куп'янському та Вовчанському напрямку біля Дворічної. Давайте так. Ворог матиме успіх, великий успіх на Куп'янському напрямку та Вовчанському біля Дворічної. Ось там біля Дворічної. Буде він мати. Лицар жезлів. Це відповідь так. Відповідь так, він же його має. Руйнування, втрати. Давайте подивимось, який він буде. Ага. Дев'ятка жезлів. Дивіться, четвірка жезлів, шістка жезлів і дев'ятка жезлів. Тобто це окупація чогось в населених пунктів. Обстріли. І тиск обставин сильніший. Так, добре. Ворог має свої цілі рухатись. Ворог має цілі рухатись. Рух. Я ж не просто так це роблю. Тепер наші ЗСУ зможуть <clears throat> втримати позиції. Наші ЗСУ зможуть тримати позиції біля Дворічної. Наші ЗСУ зможуть тримати позиції біля Дворічної. Дев'ятка мечів. Відповідь ні. Дуже гаряче. Дуже гаряче. Вісімка мечів, окупація. Це відразу випадає. Трійка мечів, п'ятірка кубків, тобто розчарування. Важко, там дуже важка ситуація. <clears throat> Але відразу скажу, двійка мечів випадає далі. Двійка мечів. Двійка мечів, сімка мечів і десятка жезлів. Що тут цікавого? Далеко вони не зайдуть. Далеко ні. Далеко не зайдуть.
Це добре? Це добре. Хто там проживає, дивіться, що навкруги вас відбувається. І я не маю можливості розбирати кожен населений пункт маленький, це навіть безглуздо робити, бо це дуже багато часу і сил, які не треба витрачати на зайве. Будь ласка. Є те, що відбувається за вікном. От реагуйте на це. Реагуйте. Тепер, Вовчанський напрямок я зробила. Я робила його, що там буде. Куп'янський напрямок я робила. Вони всі є. На Дворічній така ситуація. Тепер давайте розглянемо так. Дворічанський напрямок Дворічної. Напрямок Дворічної, яка буде тенденція? Напрямок Дворічної, яка буде тенденція? Беремо так. Так, четвірка мечів, руйнування. Лицар пентаклів, кінцевий результат, втрати. Скажімо так, буде підкріплення туди. Буде. І з нашої сторони, ворог там має сили. Швидко не буде. По четвірці мечів не буде швидкого такого просування, кошмару. Не буде. Але будуть проблеми. Проблеми будуть і, на жаль, ці проблеми є. Це те, що показує на зараз.